Декілька слів хотілося б сказати у плані реформування екстреної медичної допомоги, яке е, проходить як в Україні, так і у нас, зокрема в Закарпатській області, із введенням закону України про екстрену медичну допомогу з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Е, Хочу наголосити на тому, що <clears throat> насамперед кардинальні зміни пройшли в тому плані, що вся екстрена служба нашої області зараз підпорядкована, є обласним закладом обласного підпорядкування і фінансується з обласного бюджету безпосередньо. Ми маємо свій кошторис, свій штатний розпис і відповідно фінансування по даній службі. Хочу відмітити деякі цифри, щоб ми зрозуміли, що змінилося під час реформування нашої служби. За тринадцятий рік з обласного бюджету, а також за рахунок субвенцій на фінансування екстреної служби в області було виділено сімдесят два мільйони майже фінансування. Що це означає? Насамперед, забезпечення медикаментами і паливо-мастильними матеріалами, без якого швидка або екстрена медична допомога, яка зараз е, так формулюється, е, існувати не може. І хочу сказати і відмітити, що на сто відсотків було закуплено медикаментів, забезпечені всі бригади е, по всім районам і всі пункти, які у нас розміщені по районам. Так само по паливо-мастильним матеріалам е, була забезпечена служба на сто відсотків. Хоча, е, бачите, яка зараз ситуація, і, звичайно, виникають певні питання щодо функціонування служби, але е, на сьогоднішній день ми не маємо по цим двом пунктам основним ніяких проблем. Хочу сказати щодо структури нашої служби. То е, зараз у нас в області налічується одинадцять станцій екстреної медичної допомоги, три підстанції і п'ятдесят чотири пункти постійного базування, які розміщені в тому чи іншому населеному пункті того чи іншого району.
Але, на жаль, на жаль, поки що ми повністю сто відсотків не змогли, згідно нормативам, забезпечити наші населені пункти, наші населені пункти нашою екстреною медичною допомогою. Я маю на увазі, що є питання по деяким районам, де потрібно нам відкривати не додатково, а для, згідно цих нормативів, пункти постійного базування. Наразі нам вдалося відкрити пункт у Ужгородському, в місті Ужгороді, в Ужгородському районі та Виноградівському районі. У дві тисячі тринадцятому році у нас була відкрита централізована оперативно-диспетчерська служба на базі Ужгородської станції екстреної медичної допомоги, де було встановлено на двадцять вісім автомобілів джі пі ес-навігацію, так, і яка обслуговує на сьогоднішній день в цьому режимі три райони та обласний центр. Це місто Ужгород, Ужгородський район, Перечинський район та Великоберезнянський.